Вітаю на каналі Ірини Пахомової. Ми продовжуємо серію відео, присвячених інструментам генеративного штучного інтелекту. Чергова серія, черговий сервіс, черговий інструмент.
Сервіс називається Hedra.
Мгм.
Реєстрація, як зазвичай, за допомогою Google аккаунта. Ну, входимо сюди і бачимо приблизно ось таке віконце, яке по вертикалі розділено на три частини. Ліворуч ми пишемо текст. Ну, ось тут пишемо текст. Ну, я скопіював, зараз вставлю, українську мову розуміє. Тут або він буде згенерований, або ми можемо, тут перемикач є, або зараз оберемо голос і згенерується, або ми можемо десь згенерувати чи записати, взяти звідкись і завантажити аудіофайл. Ну, давайте оберемо. Тут є платні голоси, є безкоштовні, те, що преміум, те за гроші. Давайте, до речі, звук зараз.
We make our own fortunes and we call them fate.
Є звук?
Так, але дуже тихо.
Call them fate.
М?
Є.
Не чутно?
Чутно, але тихо. Чутно.
Ну, Бог з ним. Ну, якийсь голос, скажімо, не знаю, ось цей. Далі, а куди він подівся? Якийсь глюк. Далі в центральній частині ми обираємо фото,
Мгм.
завантажуємо. Ну, я хотів озвучити виступ Черчилля.
Мгм.
І далі натискаємо згенерувати відео, і, в принципі, він це робить доволі довго.
Ну, залежить, скоріш за все, від навантаження сервіса. Ну, в мене десь від 10 до 25 хвилин робив ось такий невеличкий текст. Тому експериментувати зараз не будемо, я продемонструю результат. <clears throat> Що я брав? Я хотів озвучити ось цей відомий виступ Черчилля. Чутно було?
Так. Ми будемо боротися.
Так, я переклав, ну це, ну, не я переклав, <coughs> перекладено це українською мовою. Я озвучив це одним з цих голосів, які тут є. В принципі, проблем з наголосами на цьому тексті не було, але вони з невеличким акцентом, тому я вирішив скористатися сервісом Eleven Labs, який імітує голос оригінала <clears throat> і перекладає іншою мовою. Ну, коли я це все зробив, натиснув «згенерувати відео», воно мені сказало, що це селебриті, а селебриті воно не може, ну, щоб не було якихось діпфейків і так далі, ну, хоч його давно вже немає, не може робити, тому якщо це дуже всесвітньо відома особа, цей сервіс цього робити не буде. Тому я взяв замість Черчилля фотографію Івана Франка, ну, була в мене, і результат отримав ось такий. Да, переклалося, ну, українською.
Ми йтимемо до кінця. Ми будемо битися у Франції, будемо битися на морях і океанах, будемо битися зростаючою впевненістю і силою в повітрі. Ми захищатимемо наш острів, якою б не була ціна. Ми будемо битися на пляжах, будемо битися на посадкових майданчиках, будемо битися в полях і на вулицях, будемо битися на пагорбах. Ми ніколи не здамося.
Ну, в принципі, не ідеально, але я розумію, що Іван Франко ніякого відношення до цього виступу не має. Ну, я хотів знайти когось дуже відомого для нас і не дуже відомого для цього сервісу. Ну, ось так працює, тобто текст або аудіофайл плюс зображення не дуже відомої особи, мабуть, чи не політика, не знаю. І результат відео. Обмеження безкоштовної версії. В безкоштовній версії відеофрагмент не може бути більше 30 секунд. Раз. Тут десь 28. Далі, в безкоштовній версії лише 5 таких відео на добу. І ще вони пишуть, що всього 5 хвилин на місяць. Але я експериментував набагато більше за минулий тиждень, тому не дуже розумію, чи працює, чи не працює. Тому ось стосовно 30 секунд відео і 5 відео на добу так, стосовно інших обмежень не знаю.